Всім привіт, друзі! Продовжуємо спостереження за соєю. Тут у нас чистий ноль. Хто пам'ятав, хто слідкував, тут ми нічого не робили, бо обично я там колісницю тягав. А тут була пшениця. І все. Стоїть така у нас соя в таких стрючках. Ще й трохи, ну, вершка ще не скидає, дивіться, ще держаться. Так що отакі у нас справи. Висота тут прилічна. Це вона посіяна у нас, ну я в описі додам дату посіву. Це я сіяв саме-саму послідню її по черзі, бо тут був цемент чомусь цього року по нулю. Але потім посіяв. Дивіться, яка це метр тридцять її гарантія. дев'яносто днівка в нас. Тут, пам'ятаєте, в мене є відео, де трактор там під горою йде. Тут ще полосами, де комбайн, там трошки так видно, чуть-чуть темніше. Ось, де полова була, трошки, бо вона зійшла трошечки швидше і, напевно, трошки краще. А так, висота, ти що, супер. Якщо так взяти, то це мені майже, як його вам показати? Ох і здорово. Ож капець. Диви, диви, яка соя здорова. Тут взагалі така шикарна, що аж, аж смішно. Ми думали, що тут нічого не буде. Ну, це край, я бачу, густа ось, бачите, пересіяна. Тут край пересів, а трошки й вище. А так, не сіяли ми її тут вчасно, бо було твердо, сухо, пішло три міліметри опадів, ми посіяли, а потім двадцять міліметрів і її спасло, вона зійшла. Так, це тут ось коза, напевно, бігала. І так оце чисто. Дощі пішли, врятувало. І це вам нуль. Зелена стоїть як, як надо. Де там вже ці рядки? Оце вже пішли рядки. Бачимо, да? Солома в нас лежить. Чистота. Стрючки є. Це б їй би дощу, то вона б взагалі б ще б шикувала б. А так трошки їй непонятно. Саша тільки виглядає. <laughs> Там, де й повиложувало з того боку. Ну, нічого. Так що думайте, друзі, чи орать, як роблять колеги, чи сіять по нулю, прямий посів, стрючки, не скидає. Висота метр двадцять, я думаю, тут железно є. Подивіться, одні стрючечки. І вони всі тримаються. І тут у нас поле, будемо казати, не ідеальне, бо ви ж бачите, який горбок. Тут у нас глина сама свята. Ви бачите, яка виорана у нас земля, якого кольору. Ну ось так. Так що думаємо, якою технологією займатися. Ми вже думали, бігали, кипішували, що з неї нічого не буде. І це буде як експеримент. Ну і ми бачимо, що експеримент, напевно, вдався. Ну, ще змолотимо, а потім побачимо. Ось така соя.